Яка інформація? У кого нема кнопочних, яка інформація?
У Синельниковому на Дніпропетровщині на сесії міськради двадцять шостого січня вирішували питання про перейменування міста. У залі двадцять депутатів та три десятки місцевих жителів.
Несвоєчасно оприлюднено інформаційне повідомлення про проведення обговорення. Всі дізналися тільки коли в грудні місяці. На протязі п'яти місяців в нашому місті була повна тиша.
Протягом місяця на сайті та телеграм-каналі міськради тривало голосування за нову назву. Серед варіантів – Придніпровськ, Залізничне, Ріднопіль, Січеслав та Любомир. Свій вибір зробили понад дві з половиною тисячі людей. Найбільше голосів набрала назва «Придніпровськ».
Із Придніпровська. Тільки що приїхала з Придніпровська, ось рядом сидить.
Как я буду? Не понимаю. З Придніпровська в Придніпровськ уже люди возмущаются.
Не зверталися ні до краєзнавців, ні до кого. Що придумали, те й намалювали. А тепер нам пропонують оці п'ять назв.
Вам комусь якась хоч одна нравиться?
Ні. Ні.
Елла Наливко, місцева жителька, каже, люди проти такого варіанту. Жінка створила ініціативну групу, аби зберегти стару назву. Вони зібрали три тисячі підписів.
В телефоні все як положено. Кожному можна позвонити. Зараз підходять і кажуть, якщо треба, вся наша сім'я теж проголосує.
Історик Максим Кавун каже, ця територія сучасного міста з вісімнадцятого століття належала генералу Івану Синельниковому. Втім, каже, немає доказів, що місто назване саме на честь правителя Катеринославського намісництва. Після його загибелі цими територіями володів його онук та керував будівництвом залізничної станції. Ця назва єдина та незмінна з другої половини дев'ятнадцятого століття.
Спочатку це було поселення при станції. Станція була закладена тисяча вісімсот шістдесят восьмого року і названа вона на честь дворянського роду Синельникових, які володіли цими землями. Більше того, існує легенда, що коли проклали залізницю через ці землі, то вони висунули умову, що станція повинна носити ім'я цього роду. Вони дали землі, щоб прокласти залізницю. Сама назва Синельникове, вона має відношення до самого роду вже в цілому, тобто не до Івана Максимовича, а називав станцію онук його.
Міський голова Дмитро Зражевський каже, зберегти стару назву не можуть, бо вона є в переліку Українського інституту національної пам'яті про декомунізацію топонімів. Саме тому депутати мають подати до парламенту новий варіант назви міста або альтернативне рішення.
Ми розуміємо, що місто треба перейменувати. Е, Треба все, що зв'язано з Росією, убирати з нашого життя.
А як уже закінчиться війна, тоді і назва можна буде вибрати назву світлу, добру, і е, всі будуть радіти. І ця назва буде асоціюватися у нас з закінченням війни.
Саме за таку пропозицію проголосували депутати після двох з половиною годин обговорень.
Голосуем.
А ну, подожди, що це? За двадцять. Рішення прийнято.
Депутати вирішили просити парламент відтермінувати перейменування міста до кінця воєнного стану. До двадцять сьомого квітня Верховна Рада має зробити остаточний вибір. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.